Накипіло ввечері.
Накипіло ввечері на хвилі радіо Накипіло, радіомережі для усіх, хто хоче дізнатися про Харківщину, більше про Харків, про Харківщину, про людей. Це слоган нашого радіо. Я, Філіп Дикань, ведучий цієї вечірньої години з 6 до 7. Радий вітати всіх, хто зараз до нас доєднався. Сподіваюсь, що ви слухаєте нас з самого початку. Говорили ми про цей жахливий випадок вчорашній, який стався у місті Дніпро. Я маю на увазі вбивство поліцейським водія, який порушував правила дорожнього руху. І зараз ми переходимо до, ну, мені здається, надважливої події. Мало того, що дуже цікавої, хоча тут не зовсім, може, правильно це слово вживати, але те, що вона надважлива, це точно. Отже, завтра відбувається всеукраїнська прем'єра документального фільму «20 днів у Маріуполі», який знімала команда Associated Press у складі Мстислава Чернова, журналіста, відеографа, фотографа Василиси Степанової, продюсерки, і Євгена Малолетки, власне, фотографа. І ця фантастична команда отримала Пулітцерівську премію. Ну і, власне, режисер фільму Мстислав Чернов зараз з нами на зв'язку. Мстиславе, добрий вечір.
Добрий вечір.
А Мстиславе, наскільки я розумію, окрім, ну, звичайно, світової прем'єри, яка наприкінці січня відбулася цього року на кінофестивалі в Сандерсі, де вас зустрічали просто оваціями, наскільки я пам'ятаю, а судячи з новини, з відео, ви вже встигли в Україні в Києві презентувати фільм, так?
Так, фільм був на фестивалі Docudays, де отримав два головні призи: приз від глядачів і головний приз. І вчора була ще один показ, предпрем'єрний показ, і всюди були повні зали, і приходили маріупольці, тих, кого ми бачимо в фільмі, тих, хто нас рятував, тих, хто рятував людей.
Угу. О.
І були просто маріупольці, які прийшли побачити своє місто, яке вони втратили.
От <laughs> відразу, чесно кажучи, ви так випередили моє запитання, готував його трішечки далі, ну, менше з тим. Були і маріупольці в тому числі, і навіть герої, як ви кажете, фільму. Як вони реагують після от півтора року початку Великої війни на всі ці події, більше того, вже не зсередини, а начебто збоку?
Знаєш, я спочатку хвилювався, що це може бути травматичний опит,
Угу.
травматично для них, тому що такий досвід, він... Ну, я пам'ятаю, як це дивитись знову і знову ці кадри, коли ми монтували, і це тільки поглиблює травматичний досвід. Але Це було важливо. Це було важливо для всіх маріупольців і тих, хто був в кадрі, тому що, мені здається, їм хочеться, щоб світ і Україна побачили те, що відбувалося в Маріуполі. Вони не хочуть, щоб це забулося, тому що і для них, і, ну, мені здається, для всіх українців, і для мене теж, Маріуполь став символом оцього повномасштабного вторгнення.
Угу.
Саме от перші дні те, що сталося з Маріуполем, тоді показало світу справжнє обличчя російського вторгнення, показало світу те, як українці борються за виживання і за свою землю, і те, чого це коштує, ця боротьба. І от для маріупольців це була як колективна терапія. Але я відчуваю, що і для багатьох українців це теж така колективна терапія, тому що люди виходять з сеансів з відчуттям надії.
Угу.
Це складно, це боляче дивитися, але ти виходиш з силами боротися далі.
Угу. Угу. Дуже важливі слова, і я, власне, окремо дякую, тому що знов-таки хотів запитати ось про що. Я розумію, навіщо показувати фільми за кордоном такі подібні. А в Україні, ну, наприклад, я також розумію і згоден з тим, що треба показувати, але я знаю точку зору, люди, які дотримуються її, кажуть, що, ну, може, не варто зараз отак, от давайте трішки, бо люди страждають, йде повноцінна війна, їм і так погано, що ж вони будуть ще й переживати знов все пережити, але, власне, нам, українцям, варто, навіть тим, хто буквально потрапив в ці події, на себе пережив, варто для того, щоб не втрачати надію, не навпаки, а саме не втрачати надію.
Ну так, і знати, що це щось, що не буде забути, тому що гірше, ніж пережити ці травматичні події, буде ще знати, що в них не було зовсім ніякого сенсу, що вони просто забудуться. І коли люди дивляться цей фільм, вони знають, що це вже закарбовано в історії, що це вже не забудеться ні світом, ні українцями.
Ну, більше того, угу.
І, можливо, ще й не росіянами.
От-от, більше того, ви ж, в принципі, і в тому числі знімали, фільмували, документували все це для того, щоб це потім також потрапило як доказова база, будемо так казати, щоб довести злочини росіян.
Так, звичайно. І доказова база, частина доказової бази в міжнародних розслідуваннях військових злочинів завжди є фотографії, відео, але це лише маленька частина того, що потрібно для доказової бази. Потрібні і свідки, потрібні і аналітики, і знімки з супутників, але головне, потрібен доступ до місця злочину і доступ до тіл загиблих.
Угу.
І тому зараз, поки Маріуполь не деокупований, ці розслідування майже неможливі.
Угу.
Навіть якщо в нас є і відео, і фотографії, цього недостатньо.
Угу.
І тому кожен день, який ми чекаємо деокупації Маріуполя, на жаль, зменшує шанси на те, що ці розслідування будуть. Але ми сподіваємося, що це все ж таки станеться.
Ну, все ж таки так. І знов-таки ваш фільм все одно зможе складовою частиною цього розслідування загального такого стати. Мстиславе, хочу запитати, як в світі зустрічали? Я знаю, що і схвально, і відгуки просто неймовірні, позитивні. Знов-таки повторюся, що аплодували люди часто. А були ті, хто підходив і казав, ну, це ж все-таки перебільшення, це ваша точка зору, може не так все і насправді було.
Напевно, ні, таких я не пам'ятаю, тому що приходять подивитися ті, кому не все одно. Це по-перше. По-друге, фільм спонукає людей питати і намагатися зрозуміти більше, ніж вони вже знають. Тому це теж добре. Люди починають шукати більше інформації про Україну, про те, що відбувається. Але так, звичайно, були такі, таких людей було мало. В декількох країнах були люди, які, ну, подивившись фільм, не можна заперечувати те, що Росія вбиває українців, не можна заперечувати, що те, що сталося з Маріуполем, жахливо. Але вони кажуть, ну, ви знаєте, це все дуже жахливо, звичайно, але, типу, ви самі винуваті.
Угу.
Тобто наратив такий. Але чи це винувати НАТО, то це такий класичний наратив, який Росія просуває в Європі. Але ще раз скажу, що таких людей зовсім мало, і зазвичай хтось саме з залу починає, мені навіть не дають відповісти, саме з залу хтось завжди починає пояснювати чи сперечатися з такою людиною.
Сперечатися з тими людьми, так? Угу.
Так.
Ну, так.
І
Наскільки я бачив, читав і твої інтерв'ю, і твоїх колег, навпаки, фільм переконує, мабуть, навіть тих людей, хто у країнах поза нашою, хто не дуже, може, розуміється на тому, чому на причинах цієї війни, чому саме вона почалася, чому Росія розпочала цю агресію.
Все.
Мстиславе, ну я не буду, це звернення скоріш для наших шановних слухачей, переказувати, як ви знімали фільм, бо це можна знайти, ви дуже багато разів це пояснювали. Я ось про що хочу спитати. Наскільки я пам'ятаю, це фільм «Щоденник». От два слова про структуру цього фільму, власне, розкажи тим, хто не знає.
Фільм побудований на репортажах, які я знімав протягом 20 днів, і потім об'єднав у фільм. Він розказаний з перспективи журналіста, але журналісти там не головні герої. Ми бачимо просто всі історії, все, що відбувається в місті, крізь перспективу журналістську. Це також допомагає показати і кампанію Росії по дезінформації, пов'язану з бомбардуванням пологового будинку. От, але так, він побудований саме на от цьому відліку від 1 до 20 дня, коли ми бачимо, що місто за ці дні просто провалюється в прірву і руйнується з кожним днем все більше і більше.
Угу.
Ця динаміка, вона очевидна.
Ну от важливі твої слова, на мій погляд, що фільм побудований з журналістської, власне, перспективи, і там є пояснення, твої, точніше, може, твої коментарі, так правильніше, мабуть, сказати, чому ти вирішив саме так побудувати фільм, не уникаючи, от, власне, точки зору твоєї, журналіста.
Це <clears throat> доволі довга дискусія, коли ми шукали правильний тон і правильний спосіб об'єднати всі історії. Ми зняли багато, я зняв багато інтерв'ю з тими людьми, хто вийшов з Маріуполя разом з нами, з тими, хто був вже в кадрі. Але в якийсь момент ми зрозуміли, що ми хочемо, щоб глядач був повністю занурений в те, що відбувалося в місті, в цю облогу. І тому ми вирішили не виходити за межі оцих 20 днів. Тому прийшло рішення, що я буду, скажімо так, заповнювати пробіли
Угу.
розповідаючи історію, поєднуючи історії людей, яких ми зустрічаємо протягом цих 20 днів. Але знову-таки не роблячи того, хто розповідає, головним героєм, а просто помічником в тому, щоб поєднати всю історію разом.
Угу. Угу.
І це працює.
Угу.
Це могло б не спрацювати, якщо б, наприклад, я був іноземцем, і це відбувалося не в моїй країні, я б не був частиною цього суспільства. А оскільки ми розповідаємо історію суспільства, частиною якого ми теж є, то це робити можна. В документалістиці це допускається.
Угу. Угу. Ну і останнє питання, мабуть, щоб <laughs> відпустити вже тебе. Скажи, будь ласка, чи були, чи є у вас думки після перемоги повернутися у Маріуполь і зняти інший фільм про той Маріуполь, який от є вже зараз? Чи це не має сенсу?
Повернутися я ніяк не можу, тому що за нами як полювали, так і полюють.
Ні-ні, я маю на увазі після перемоги, звичайно.
Я зараз закінчу думку.
Перепрошую.
І тому ми зробили, але дуже важливо було зрозуміти, що відбувається з Маріуполем після окупації. Тому ми зробили якраз 11 розслідувань великих про те, що відбувалося в місті після окупації, що відбувалося з дітьми, з будинками, з людьми, фільтраційні всі ці жахливі табори і так далі.
Угу. Табори оці, да?
І ми отримали Пулітцерівську премію за ці розслідування. І я сподіваюся, що я ще повернусь якраз з тими людьми, які теж чекають, щоб повернутися до свого міста.
Угу.
Я повернусь з ними і зніму ще один фільм про Маріуполь.
Угу.
Це моя мрія.
Від душі бажаю, щоб це сталося якомога скоріше, ну, наскільки, звичайно, це можливо. Я, Мстиславе, я дуже вдячний тобі і твоїм колегам, вашій команді за цю фантастичну роботу. Завтра дуже раджу прийти подивитися. Ну, якщо не зможете завтра, я так розумію, фільм не одним днем буде йти. І дуже добре, що його показуватимуть саме широким екраном. Це дуже важливо. Отже, Мстиславе, я радий, що ти приділив нам час на спілкування. Щасливо, сподіваюсь, до зустрічі завтра у Харкові. На все добре, гарної дороги, до речі. Я нагадаю, що ми говорили з Мстиславом Черновим, журналістом, відеографом, фотографом, режисером фільму «20 днів з Маріуполем», який він зняв із своєю командою, Євгеном Малолеткою та Василісою Степановою.
Дякую.
Вони стали володарями Пулітцерівської премії, і завтра починається Починається всеукраїнська прем'єра цього дуже-дуже важливого не тільки для України, а й для світу без перебільшення фільму, який називається «20 днів у Маріуполі». Тож знаходьте, будь ласка, в інтернеті розклад сеансів і не пропустіть. Це важкий, але знов-таки дуже важливий фільм, який, на мою особисту думку, варто подивитися всім нам. Ну що ж, закінчимо на цьому наш сьогоднішній ефір. Отак от, власне, з ним і день середи, 30 серпня 2023 року. Я дякую всім, хто сьогодні був з нами на одній хвилі. Бажаю, щоб це було завжди. Нагадаю, що Радіо Накипіло розпочинає свої прямі ефіри щоденно, окрім вихідних, з 10 ранку. Завтра ви почуєте мого колегу Володимира Носкова в його ранкову зміну. Потім в день з другої підключиться до чергування Кирило Лукаш, який починає виходити з хвороби. Ще трішечки він не зовсім одужав. Ми їм бажаємо скорішого одужання, але він все ж таки рветься, що називається, в бой, рветься до мікрофону, до спілкування з вами. Ну, а о 6-й, а знову у вечірній годині ми почуємося з вами разом. Отже, дякую всім, тихого, спокійного нам, гарного вечора. Почуємося. Слава Україні!